Підписуйтеся, ставте лайки, збережіть своє життя. Я вже розповідала про образ неопалимої Купини, дуже сильний образ. І говорила, що ще часи Великої Вітчизняної війни моя прабабуся Меланія врятувала життя своє, життя односельців та їх помешкання. Де ступила її нога, люди лишилися живі і їх хати не розбомбив ворог. Тому кожна родина повинна мати в такий тяжкий для нас час образ неопалимої Купини, яка збереже ваше життя, життя ваших дітей, також ваші помешкання від пожару і від навали ворожої. Скажіть такі слова: ходжу по своєму будинку, Матір Божу, неопалиму Купину прошу. Спаси рабів Божих, називайте, пишіть свої імена, від вогню, меча, ракети, дрону, від всякої ворожої кулі. Вітер дми, всяку біду від мене і мого помешкання відведи, віднеси у ліс, в річку, не на хатину, не на тварину, не на родину, а на поля, на балки та болота. Слово міцне, молитвою замовлено, Божим словом заговорено. Амінь, амінь, амінь.